На цьому тижні брали участь в засіданні госпітальної ради, яка проходила в місто Рівне. Це, як міністр сказав, останнє засідання цієї ради, бо рухається реформа медицини і разом з тим змінюються і пріоритети, і назви тих організацій, які будуть рухати медицину, скажімо так, вперед. Так були поважні люди, були всі директора лікарень, директори міст чи представники міст і обласного центру, були з департаменту охорони здоров'я, і начальник, і заступники. Ну і самі поважні люди серед цих, звичайно, що це міністр охорони здоров'я Віктор Ляшко і голова Національної служби здоров'я Наталія Гусак. Це не звіт, це була колегіальна розмова про те, як бачить міністерство, як бачить розвиток медицини, як бачить цей розвиток на місцях, ті самі керівники закладів первинної і вторинної ланки. Дуже приємні були відчуття того, що міністерство і Національна служба здоров'я, в тому числі і департамент, прислухаються до проблем, які є на місцях. Тобто змінився навіть формат спілкування. Це не так, як раніше там засідали і ти там не міг ні слова сказати, ні тебе не чули. На сьогодні це дуже приємно, що чують простих людей, простих медиків, лікарів і представників медичної громади. Наша громада готувалася до того, що реформи будуть йти далі. Ми, звичайно, що і закуповували обладнання завдяки міській раді, і навчали медичних працівників, лікарів і медсестер, відкривали нові відділення. Ви теж всі знаєте, що відкрито і відділення гемодіалізу, і відділення травматології, не відділення, а кабінети оснащені, рентген-кабінет. На сьогодні працює відділення реабілітації амбулаторної і стаціонарної. Все це потребує не тільки коштів на ремонти, хоча це дуже дороговартісно, це потребує коштів і на навчання спеціалістів. Уся реформа медицини спрямована на сьогодні розділення медичної допомоги на надкластерні, кластерні і звичайні лікарні, загальні лікарні. Звичайно, що не всі лікарні можуть відповідати тому чи іншому, наприклад, кластерні чи надкластерні. Для цього є вимоги не тільки по віддаленості один від одної, це є і спроможність тої чи іншої лікарні. Я дуже сподіваюся на те, що ми зможемо відповідати кластерній лікарні. Дуже сподіваюся, і ми до цього дуже готувалися. І весь колектив очікує вирішення, як буде бачити нас, нашу лікарню в спроможній мережі всієї області.